Як зробити так, щоб тебе впізнавали серед сотень інших? Колись я теж ламала голову, як не загубитись в потоці. Здавалось, потрібна дорога камера, ідеальний монтаж. Але й речі, які реально працюють. Перше — фірмові деталі. Колір, ритм, стиль монтажу. Коли це повторюється, тебе запам'ятовують. Друге, не бійся свого бачення. Раніше я думала, а раптом це виглядає дивно. А тепер навпаки, якщо ролик занадто простий, мені не цікаво це знімати. Третє. Практика, практика та ще раз практика. Ніякий стиль не знайдеш, якщо не будеш експериментувати. Я й досі пробую щось нове. І це найкраще, що може бути. А ти вже точно маєш свою фішку, просто її потрібно помітити та підкреслити. А щоб тобі було простіше це зробити, заглянь в опис. Я залишила там підказки для тебе. І так, це був мій п'ятий урок на шляху до творчої свободи, а твій може початись просто зараз.